А що, якщо не вийде, не справлюсь, не зможу? Боїшся? Боюсь, що не зможу, боюсь, що не вийде. Скільки в вашому житті от цього страху і подібних переживань, тривог, напруги, і як це насправді на вас впливає? Руйнівним чином, правда? Зупиняє. І тоді ви скажете, я відчуваю себе, наче я в підвішеному стані, і я собою невдоволена. Давайте подивимося, пригадайте, що це були за ситуації, де у вас знов і знов крутилося в голові, що я боюсь, що в мене не вийде, не получиться, не зможу, не справлюсь. Можливо, ви хотіли опанувати нову професію, діяльність і зупинили себе цим. Можливо, ви хочете заробити більше грошей, хочете схуднути, хочете покращити стосунки, хочете відкрити свій бізнес, своє направлення. І от оце не вийде прям тримає вас на місці. А що, якщо від цього можна позбутися, як мінімум понизити градус оцього страху, правда, буде легше? Давайте кругом, де ми можемо своє життя зробити легшим і самопочуття оптимізувати, покращити, будемо це робити, ми справимося, правда? І я буду рада бути вам корисною в цій темі. Мене звати Альона Янкова. Підписуйтеся, на каналі буде багато корисних і практичних відео. Так от, давайте дивитися в глибину. Коли я боюся, що в мене не вийде, от якщо взяти і себе поставити збоку і поспостерігати за собою, от та я, яку я, коли я боюся, як я виглядаю, як би я виглядала по вашим відчуттям. Тобто я в цей момент якась невпевнена, така знесилена, з низькою самооцінкою, налякана, настрашена, зажата, якась применшена, там стою завмерла, чи, можливо, взагалі, як в коконі. Я там доросла, чи я там все-таки маленька, можливо, як підліток. Яка я? Там це явно не ті характеристики і якості, які мені посприяють і допоможуть отримати результат, правда? Тобто, ну реально з цим треба щось робити. І можна робити, якщо ви це оберете. У вас буде гарний результат, коли у вас буде намір, і ви це оберете. Ви приймете для себе рішення, що я боюся, що в мене не вийде, це не норма життя, на яку необхідно вестися. Я завжди боялася, ну нічого нового, і якось воно проходило. Чого вас влаштовує результат якось? Якщо може бути так, як ви собі сформуєте, як ви захочете, як ви націлитеся. Окей, тоді дивимося далі.
Значить, ви бачите себе, коли ви боїтеся, от ви така, не дуже приваблива картина. Тобто назовні я виглядаю, мені там 25, 35, там 45 років, да? А всередині, виходить, я якась така завмерша, немає того запалу, немає того ресурсу, немає інтенсивності, інтересу, жаги діяти. Ну, страхом нас завжди, знаєте, щіплює, да? Ми завмираємо. Окей, що далі? Значить, коли я боюся, що в мене не вийде, що за цим стоїть? Ну, що за цим стоїть? Я хочу, щоб в мене вийшло, щоб я справилась і щоб я змогла, так? А тепер от давайте, оцей страх, як діє насправді психіка? Це те, з чим люди не дуже хочуть познайомитися, але це важливо, тому що це про пізнання себе. У психіки основна задача нас захистити, і вона це робить так, як вона вміє. І через страх також. Тобто оцей страх, от станьте зараз на 2 секундочки своїм страхом. От ви отака тут применшена якась, да, така налякана, а це страх. От я страх. Що я хочу для неї? Я хочу не допустити ситуації, я хочу не допустити її провалу. Він може бути, от хай він не настане, я хочу не допустити ситуації, коли в неї не вийде. І тому я якби транслюю, не роби це, щоб в тебе не було провалу, нікуди не йти. Але ж ви пам'ятаєте, вовка бояться в ліс не ходити. Да? Якщо я не піду в ліс, я ніколи не побачу ті прекрасні дерева, оте сонячне проміння, оту павутину, я не позбираю там ягод, я не насолоджуся тим повітрям, нічого, розумієте, життя зупиниться, тому що я зупинюся, запечатаю себе страхом, своїми переживаннями і буду стояти на місці, я буду дуже невдоволена. Якщо ви невдоволені своїм життям, це сигнал того, що ви не рухаєтеся так, як ви можете, як вам було би окей, розумієте, виходячи з того потенціалу, який у вас є. Тобто вперед до психолога розібрати своє невдоволення, розібрати свої страхи і пустити себе, відкрити перед собою двері, щоб можна було рухатися з інтересом, з більшим задоволенням і більшою легкістю. Тобто оцей страх, він хоче не допустити, тобто він не хоче мене прибити, да? Він хоче не допустити. Тобто він не хоче чогось такого для мене поганого, він захищає своїм способом. Це певний автоматизм на рівні психіки. І я, як Homo sapiens, людина розумна, я обираю. Окей, ну я що, настільки боюсь, що там не вийде? А що, якщо там вийде? Від кого це залежить, що там буде? Від мене залежить. Розумієте? Тому, знову ж таки, у нас є один варіант захищати себе від провалу. Це, ой, а що, якщо в мене не вийде? І є другий варіант – формулювати От те, що я хочу, коли це звучить, я хочу, щоб в мене вийшло, або нехай в мене вийде найкращим чином, а там уже там, от так, як і я прийму результат от того, як у мене вийде, без необхідності того, щоб себе засуджувати. Де більше реакції, в якому умозаключенні, в якій думці більше енергії, більше такого відчуття, окей, де, отут чи тут? Звісно, тут. Оберіть для себе перестати себе страшити, щоб уникнути провалу. Оберіть для себе бути підтримкою, розумієте, щоб у вас дійсно були сили рухатися, а не стояти на місці. Тобто, коли ми боїмося знов і знов крутимо в своїй голові, о Боже, якщо не вийде, в цей момент енергія уходить. Але це те саме, що енергія йде просто в смітник, в нікуди. Оцю саму енергію, замість того, щоб себе накручувати, важливо вкласти от оті, хай це будуть мікрорухи, але вкласти сюди. І вам допоможе, якщо ви прямо зараз і тут приймете, що отам, от як вийде, ви себе підтримаєте, ви будете задоволені в будь-якому випадку. Розумієте? Тому що в нас так, значить так, я буду робити щось і перестану боятися, якщо ви мені там гарантуєте, що я дійсно туди прийду, що я дійсно там отримую, що в мене там дійсно будуть результати. От тоді я потопаю, потопаю. Да не буде там ніяких гарантій, розумієте? Але якщо ви будете стояти, ви себе точно тоді зжерете. Тобто одне із основних, що вам заважає рухатися, це коли ви собі кажете, блін, якщо в мене там не вийде, я себе точно не прощу, я себе згризу, я потім більш нічого ніколи не почну, я собі вкрай розчаруюся в собі, все, піпець. Тобто от ви отими наслідками себе так залякали, що тут ви не зможете рухатися взагалі. Ну, що ж ви за людина така? До себе треба ставитися з любов'ю, з піклуванням, з турботою, з підтримкою. Хто, як не ви? Окей, зі страхом своїм необхідно подружитися. Тобто він просто сигналізує, він каже, я переживаю, я не хочу, я хочу не допустити, щоб в тебе не вийшло. Окей, з цим всім можна налагодити правильну взаємодію. Тому в одному з наступних відео більше повзаємодіємо і познайомимося зі своїми страхами, щоб побачити, усвідомити, що вони не такі страшні. Окей? Да, я вам дякую за сьогоднішню увагу.